Відповідаю на питання, чи йду я, Чорновол Тетяна, в народні депутати. Але спочатку я хочу подякувати моїм виборцям, виборцям "Європейської солідарності", які є найкращі, бо ідейні державники. І ви, як ніхто, зрозумієте моє рішення продовжити служити на лінії бойового зіткнення. Я не вийду з цього герцю з московською ордою. Така моя відповідь. Мене вже, до речі, привітав Петро Порошенко. Він поважає моє рішення. Від Верховного командуючого привітань я поки що не отримала, хоча, зрештою, я лише маленький командир взводу. Однак саме наша робота молодших командирів, солдат і сержантів на фронті є зараз найбільш важливою. Саме ми оператори бою. І нас далеко недостатньо. Нас зараз дуже не вистачає. Кожен на рахунку. А тил буксує давати нам поповнення. Ганебне ухилянство облагороджується політичними гаслами. Хай спочатку депутати йдуть на війну. Так от, я прямо зараз, прямо тут демонструю, що я, депутат, вибираю не парламентську залу, а службу в армії. А ви, чоловіки,